Знову Беркут втручається у вибори. Цього разу прославився 197-й округ. Це Канів. Донедавна там вигравав представник опозиції, але останнім часом раптом почало щастити провладному кандидату Богдану Губському. Поки опозиція заявляла про фальшування, ситуацію стрімко розв'язав спецпідрозділ міліції. Словом, в Каневі розіграли версію первомайського сценарію. І сьогодні зранку документація, де прописана перемога Губського, опинилась у ЦВК. Більше розповість Христина Малазонія.
Долю виборів знову вершить спецпідрозділ «Беркут». Прихід бійців на окружком у Каневі зафіксували камери спостереження. Вони увійшли до приміщення разом із головою ОВК та вивезли звідти документи. Завадити міліції спробували мітингуючі, що під комісію захищали перемогу опозиційного кандидата.
После 4 часов подъехал автобус с сотрудниками подразделения «Беркут». <clears throat> Несколько человек ворвались в дверь, куда, значит, ведет Центральная выборчая комиссия. Когда они пытались по лестнице выйти, мы заблокировали им дверь. Я, значит, держал эту дверь. Ко мне подбегает один «Беркут» сзади, второй, то есть получилась репка. И я чувствую, что я дверь уже не давлю, а наоборот открываю, я отпускаю руки, и сработал принцип домино, мы все попадали, я сверху с них.
Нардеп від опозиції Андрій Шевченко називає дії міліції протизаконними. Стверджує, Канівський окружком ще не ухвалив жодного рішення про підсумки виборів та вивезення протоколів.
Окружна комісія в цьому окрузі не ухвалювала рішення про підсумки голосування. Вона не приймала рішення про транспортування цих документів.
Міліція приходила, щоб фальшувати та нищити протоколи, стверджують представники опозиційного кандидата Леоніда Даценка. На підтвердження журналістам вони показують розірвані документи.
Розірвані протоколи, там оригінали, знищувалися оригінали, які вони просто не встигли вночі їх знищити. Такої брудної фальсифікації навіть трудно собі представити.
Натомість черкаська міліція стверджує, спецпризначенці захищали голову окружкому. Той скаржився на тиск з боку нардепів від опозиції та мітингувальників. Тож «Беркут» створив коридор для вивезення документів. І вже сьогодні, опівдні, канівські протоколи таки здали до Центрвиборчкому. Документи із підсумками виборів привіз голова окружкому Максим Онищенко. Як виявилося, дані у них вже не на користь опозиціонера Леоніда Даценка. До сьогоднішнього дня саме його прізвище світилося на сайті ЦВК у переможцях. Та у протоколах перемогу нараховано провладному самовисуванцю Богдану Губському.
Губський Богдан Володимирович, 29 084. Даценко Леонід Миколайович, 25 961.
За збігом обставин під час звіту голови комісії у Центрвиборчкомі з'явився і сам Богдан Губський. Та кандидат стверджував, він до приходу «Беркуту» в окружком і зміни результатів не причетний.
Я не був при цьому присутній. Голова вийде, ви його запитайте. Але скандали були такі, що ми, суперники, які об'єдналися, як влада, так і опозиція, вони Тиснули на членів окружкому, погрожували. Члени окружної комісії зареєстрували ряд заяв про фізичні їм погрози.
Про погрози у Центрвиборчкомі говорив і сам голова Канівського ОВК. Щоправда, хто заважав йому працювати, чоловік не уточнив.
Вчора ночі в ультимативній формі була заблокована діяльність виборчої комісії окружної і поставлені, ну, дуже жорсткі ультиматуми такого чину, що або ви виконуєте оце, або ніхто звідси не виходить. І декілька народних депутатів, ну, заблокували просто кімнату.
Максим Онищенко визнав, підсумковий протокол, який він привіз із міліцією, підписали лише 10 членів окружкому з 18. Мовляв, решти просто не було на нічному засіданні. У Центрвиборчкомі документи з округу нині ретельно вивчають, а на втручання «Беркуту» у виборчий процес члени ЦВК обіцяють скаржитися до прокуратури.
Ціла низка інших округів стали заручниками просто несвідомого ставлення правоохоронців до своїх обов'язків. Як на мій погляд, хтось вирішив, що вони піймали Бога за бороду і почали просто чинити безчинство.
Христина Малазонія, Анна Кібінок та Олександр Тупік. ТВі.